Мир Божий, вітаю всіх, брати та сестри, цей день суботній. Дуже мені сподобалася суботня школа про апостола Петра. І молитва Ісуса Христа про нього дуже цікава. Я вірю, що і нині Господь звершує таку молитву. Яку молитву? Молиться, щоб наша віра, вона не згасала, а вона зростала. І нині ми маємо таку можливість досліджувати, роздумовувати про те і згадувати про те, щоб наша віра, вона також зміцнялася. Таке Боже бажання, така молитва нашого Христа. Я хотів, щоб ми з вами пороздумовували над такою темою, як який подарок я можу зробити для Бога. Пам'ятаєте, коли у нас було служіння подяки, і ми з вами багато роздумовували про подяку, то я не міг зупинитися в дослідженнях і в роздумах про подяку. І коли досліджував, то задумався над тим, як я можу подякувати Богу. Коли Бог там на небі, я тут на землі, ось який подарок я можу подарувати для Нього? Як я можу це зробити, знаходячись тут на землі? Давайте про це будемо роздумовувати. Перше, над чим хотілося б згадати про Бога. Бог є дарувальник. В першу чергу Бог робить подарки для нас. А вже потім ми з вами щось несемо для Бога. Хотілося б зачитати один вірш і дві цитати з Дух пророцтва, наскільки Бог є люблячий, наскільки багато Він робить для нас. Псалом 36, 10 вірш. «Бо в тебе джерело життя, і в твоїй світлі бачимо світло». Бог є джерелом чого? Всього, що ми маємо з вами. Блаженство промовлені на горі, сторінка 77. Бог є любов. Як від сонця виходять промені світла, так від нього випромінюється до всього його творіння любов, радість і світло. Богові властиве давати, і все його життя є виявом безкорисливої любові. Тут порівнюється Бог із сонцем. Як сонце випромінює світло. Тобто нема такого, що сонце вийшло, а ніч залишилася. Це неможливо, ми не уявляємо собі це. Навіть якщо чорні тучі на небі, сонце вийшло, прийшов день.
І так само і про Бога говориться. Є Бог, і Він не може жити без того, щоб не давати нам благословіння. Щоб джерело не давало для нас своєї милості, своїх благословінь. Такого неможливо. Тому що це є характер Бога, це є сутність нашого Бога. І Він віддає. Це його характер. Він не може по-другому. Він не може не дати нам свої благословіння. Це є його сутність. Том 6, 364 сторінка, дуже цікаві слова. Він робить для своїх вибраних людей те, що сповнює подякою кожне серце. Бог постійно робить те, щоб наше серце було вдячною. І Він старається, Він робить дуже багато, щоб там була вдячність. Знаєте, цим запитанням задавався і Давид. Як я можу подякувати Богу? Псалом 115, головний вірш, говорить, чим я відплачу Господові за всі його добродійства або його благословіння. Він задається запитанням, от як я хочу подякувати, я хочу відплатити. Знаєте, коли для нас людина щось зробила, якусь послугу, невелику. І що ми думаємо? Ми думаємо, як віддячитися тій людині. Що зробити для неї? Може щось купити, може якийсь подаруночок, може якусь послугу зробити. Ми собі думаємо. І Давид каже, як мені подякувати, коли Бог так багато зробив для мене? Служіння зцілення, 191 сторінка. Висловлюйте вдячність за отримані благословення. Покажіть, що ви цінуєте виявлені знаки уваги. Коли ми віддячуємося людям, то це який показник? Що я ціную проявлену до мене любов, повагу і так далі. Так? Може, ви зустрічалися в своєму житті, або люди вам казали, може, і самі ми так не раз казали. Ось я зробив для людини те і те, а людина забула мені й подякувати. Буває таке. Але давайте подумаємо про себе, чи я не забуваю подякувати Богу, який робить щосекунди щось для мене. Тому що Дух просто пише: висловлюйте. Висловлюйте подяку. Давид нам відповідає відразу ж на це запитання, чим я відплачу, він задає питання собі, а потім він каже. Четвертий вірш 115-го псалму. Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я.
Перше, як ми можемо подякувати Богу, це що зробити? Прийняти той подарок, прийняти те благословіння. Уявляєте собі? Бог робить нам подарок, а коли ми приймаємо, то це є подяка. Бог розцінює це, як ми, люди благодарні, люди вдячні, люди щедрі. І якщо ми читаємо Матвія 11 розділ, там також дуже подібне говориться. Христос що каже? Прийдіть до мене, струджені, обтяжені. І що зробіть? Прийміть! Прийняти той мир, той спокій, навчитися від Христа. Це буде вдячність. Уявляєте собі? Давайте кожен раз, коли ми бачимо, що це йде від Бога, жодне благословіння, яке ми отримуємо, коли ми бачимо і усвідомлюємо, що це від Бога, то приймаємо. Приймаємо кожен раз. І це буде вже подяка. Бог буде щасливий, Бог буде радий, що ми не відказалися. Може, ви були в таких обставинах, коли людина хоче для вас щось зробити, а ви що кажете? Незручно, незручно і відмовити. Ну, ти не можеш то прийняти, бо є різні обставини. У мене було на той тиждень такий випадок. Я не міг то прийняти, тому що я так вірю. І так незручно, дуже незручно. Коли ти відмовляєшся від того, що людина хоче тобі дати. Давайте будемо пам'ятати про це, що коли ми приймаємо, ми дякуємо Богу. Наступне, друге, це дух вдячності. Напевно, з цього все й починається. Наскільки ми вдячні перед Богом, це от який в нас дух. Але будемо пам'ятати про те, що Бог все зробив для того, щоб наш дух був вдячним. Ми з вами читали, що Бог дає благословіння. Бог є сонце, Він є дарувальник. Єклезіаст 3:13 дуже гарно говориться. Отож, як котрий чоловік їсть та п'є і усім своїм труді радіє добром, це дар Божий. Коли ми є людьми задоволеними, це є подарунок від Бога. І це подарунок для Бога, коли ми задоволені. Наступне дуже цікаве, наскільки це є великим благословінням бути задоволеними. Дивіться, як гарно написано в служінні зцілення на сторінках 186. Практично вся ця сторінка дуже багато говорить про це. Будете мати час, обов'язково прочитайте. Ніщо так не сприяє здоров'ю тіла й душі, як дух вдячності і хвали.
Ніщо так нас не оздоровлює, як фізично, так і духовно, як дух вдячності. Коли ми відчуваємо хвалу і подяку до нашого Бога, це є наше здоров'я. Якби ми більше виявляли свою віру, більше тішилися отриманими благословеннями, великою милістю і любов'ю Бога, то мали б більше віри й радості. Бог говорить, якщо ми будемо більше звертати увагу на що? На благословіння Боже, приділяти час вдячності, хвалі, подяки, то що відбудеться? Наша віра зростає. Про те, що молиться наш Христос. Щоб наша віра, вона зміцнялася. І це є засіб, через який вона буде зміцнятися. В дух вдячності і хвали. Ця ж сторінка, християни, які постійно скаржаться, вважаючи радість і щастям гріхом, не володіють справжньою релігією. Ви чуєте, що тут говорить Господь? Якщо ми вважаємо радість і щастя гріхом, то ми не знаємо Бога, ми не знаємо, що таке релігія. Ми не знаємо, що таке служити для Бога. Так тут написано. Ми не пізнали Бога. Як дуже гарно тут написано. Про що це говорить? Якщо ми є щасливими людьми, якщо ми є радісними людьми, то це вже подяка до Бога. Бог бажає нас бачити щасливими. Бог бажає нас бачити вдячними і радісними. Це для нього приємно. Про що це говорить? Про що це означає? Що ми прийняли Його любов, Його подарок для нас. Ось чому так Господь відкриває нам. Тому давайте будемо пам'ятати про це. Давайте будемо зосереджуватися на цьому. Роздумовувати про це. Який в нас дух? Наступне – це є молитва. До Филип'ян апостол Павло 4,6 говорить: «А в усьому нехай виявляється Богу ваше бажання молитвою є проханням з подякою». Тобто він тут говорить, що молитва – це як є щось невід'ємне від подяки. Молитва, подяка і хвала. Нехай свіже благословення кожного нового дня пробуджують хвалу в наших серцях за ці знаки Його любові й турботи. Нехай вранці, вдень і вночі до небес, як приємні пахощі, підносяться вдячність. Служіння зцілення, 187 сторінка.
Ще дуже цікаво записано, щоб мені пізнати його в книзі, сторінка 74. Він звершує своє служіння, тримаючи перед Богом кадильницю, наповнену його досконалими заслугами. Дивіться, які слова є в небі, наші слова. Потім говориться: заслугами, а також молитвами, сповіданнями та вдячністю його народа. Не просто слова вдячності, а вдячність. Вона де? Вона там із тим фіміамом в небі. Господні заслуги, молитви і вдячність. Три составляємі, які є в небі, і які доходять туди обов'язково. Це дух вдячності. І це не тільки коли ми молимося, уявляєте собі, це коли в нас є дух той вдячності, то він там що робить? Молиться за нас. Це відноситься до тої молитви, де говориться як моліться завжди. Непрестанно молітесь. Це то є, коли ми з вдячністю живемо, з вдячним серцем проживаємо. Наступне це є пісні. Можемо поєднати це також. Пісня це якраз є із, так скажімо, пряма вдячність до нашого Бога, коли ми співаємо і славимо нашого Господа. Можемо це поєднати. Давайте ще раз. Молитва, пісня і дослідження. Знаєте, часто в магазині є, коли ми приходимо, то нас дуже приваблює, коли є, пише, ти купляєш одне чи дві, а тобі дають три речі. Так? То коли ми проводимо утрішні вечірні молитви, це щось схоже, так? Тому що ми даримо для Бога три подарунки. Молитва, пісня і дослідження Слова Господнього. Але давайте не пропускати це в своїх турботах, переживаннях, коли ми щодня піднімаємося і думаємо, що робити, як заробити і так далі. Давайте будемо не пропускати ці наші служіння, сімейні служіння. Тому що це є показник, наскільки ми приймаємо і оцінюємо те, що робить для нас небо. Давайте будемо звершувати з піснею, з молитвою, з дослідженням Слова Господнього наше служіння. Дивіться, як гарно про це написано в Патріархах пророках 124 сторінці. З таких домівок вранці та ввечері молитви підносяться до Бога, як запашний фіміам, а його благословення і милості сходять на прохачів, як вранішня роса.
Ви побачили зв'язок? Щось невід'ємне від цих служінь наших сімейних. Від чого? Від благословінь, які ми отримуємо. Інколи ми кажемо, от що за невдачний день. Так, є в нас такий вислів. І там щось не вийшло, і тут щось не вийшло. Чому так інколи відбувається? Бо ми забули помолитися, ми забули подякувати. Так? Тобто ми не помітили, що Бог вже благословив нас. Давайте будемо пам'ятати про цей зв'язок. Не може бути дружби без зворотнього зв'язку. Ми це розуміємо, так? Сім'я, вона повинна спілкуватися, спланувати, і тоді йде в якомусь напрямку. Так само і ми з Богом. Коли ми вранці поспівали, подосліджували, помолилися, то є зв'язок. Але який зв'язок? Пише, що з неба як роса. Як роса, так і Боже благословіння, вони спадають на ті сім'ї, на тих людей. І це велике благословіння. А наступне – це пожертвування. Притчі 3.9. Шануй Господа від свого маєтку із первоплодів усіх своїх прибутків. Наші пожертвування, наші десятини – це також є подарок для Бога. Та? Це є можливість подякувати Богу. І тут уже Господь прямо каже, наскільки від цього залежить, що залежить? Наш заробіток, наше майно, наше благополуччя і так далі. Да, у Малахії Господь чітко каже про це. Це невід'ємне одне від другого. Це велике благословіння, велике, велике преимущество для нас жертвувати для нашого Бога. Дякувати так Богу. Це Господь дав. Маєте бажання? Будь ласка. І Дух пророцтва пише, кожен раз, коли ми відчуваємо Боже благословіння, ми маємо можливість що зробити? Щось відкласти і пожертвувати для Бога. Переживали ви колись досвіди у своєму житті, коли ви бачили, що дійсно Бог зберіг ваше життя? І коли і в мене був такий досвід, я пам'ятаю, Бог зберіг моє життя. Я вирішив щось пожертвувати для Бога. Знаєте, яке це благословіння? В чому це велике благословіння? По-перше, я не забув той досвід. Я його пам'ятаю.
Це нагадування для нас. Ми не забуваємо тоді. Чому? Ми поставили собі для себе пам'ятник якийсь. Це запам'ятовується дуже. А друге, це велике благословіння від Бога. Бог благословив, Бог дав якусь роботу. Розумієте, наскільки це велике благословіння від Бога, яке Господь... І Бог нам відкриває, будь ласка, робіть. Робіть це. Ви побачите, наскільки Бог буде благословляти вас більше. Ну і недавно ми вивчали також в суботній школі, коли у нас була суботня школа про управителя останні дні, то там говорилося, що це є засіб від чого? Це є велике благословіння лікування від егоїзму. І від того, щоб ми не забували про вдячність. Наступне – це є наше життя. Нашим життям ми можемо віддячити Богу. Каже апостол Павло в посланні до Коринтян, 6 розділу: «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Чи є наше життя, кожен наш вчинок, кожне наше слово, чи є воно благословінням для Бога, благословінням для наших ближніх? І якщо так, то це також є подяка Богу, це є вдячність перед Богом. Чи прославляємо ми Бога кожним своїм вчинком? Знаєте, мені одна людина задала питання, каже, мені дуже цікаво було пороздумовувати, я з того часу багато над цим роздумовую. Вона каже, ось дивись, коли я прибираю на своїй квартирі, от як я можу прославити Бога в цьому? Це просто буденна справа. Чи ні? Чи можемо і цим ми прославити Бога? Можемо. Можемо, і це велике благословіння. Якщо ми то робимо з любов'ю від чистого серця, старанно, то це також є подяка перед Богом. Це є подяка. Бог радий, Бог щасливий, що ми просту роботу зробили добросовісно. Чітко, гарно зробили. Давайте пам'ятати про це. Це маловажно, то це можна хоч як, хоч коли і так далі. Давайте будемо пам'ятати про це, що це є прославлення нашого Господа. Наступне – це допомога ближнім. Матвія 25, 5 розділ, Христос пояснює нам про це. Каже Христос, коли зробили це найменшому, то зробили і мені. Кожен добрий вчинок – це є подарок для Бога. Кожен добрий вчинок. Інколи просте слово.
Зробить більше, чим тисячі і так далі. Так? Я думаю, що ви зустрічали в своєму шляху життєвому, що коли ви заговорили з людиною 5 хвилин, та може ви спішите дуже сильно, пізній час, вас вже вдома чекають, може ви вже й голодні. Але приділили 5 хвилин людині. І що людина каже? Дякую тобі, дуже добре, що ти зі мною поговорив, розрадив, підказав щось і так далі. Тому давайте не нехтувати тими хвилинами, коротенькими хвилинами і допомогти. Є, звичайно, є можливість, є потреба і в великих справах, але не нехтувати жодною можливістю допомоги, тому що це є подарок для Бога. Знаєте, як Дух пророцтва цікаво про це говорить. Книга «Поради щодо управління ресурсами» говорить так: це єдиний шлях, за допомогою якого ми можемо проявити нашу подяку Богові за Його любов. Іншого шляху нам не дано. Інколи це єдина можливість віддячитися для Бога, ви уявляєте собі? Інколи так буває. Наскільки високо ставить Господь ці пункти. Дорогі друзі, хотілося б зробити невеликий підсумок нашому роздуму. Бачите, наскільки багато є можливостей подякувати Богу. Наскільки є багато можливостей подарувати щось для Бога. Подарувати щодня, подарувати для Бога щохвилини. Давайте будемо користуватися цим. І це є також як показник, наскільки ми оцінюємо небесні подарунки. Тому що, що говориться? Він робить для своїх вибраних людей те, що сповнює подякою кожне серце. За Богом затримки нема. Бог вже зробив і робить те, що сповнює наше серце подякою. Він хоче, щоб його народ сильніше висловлював свої почуття, кажучи тим самим, так ми маємо привід радіти і веселитися. Давайте не будемо стримувати свій дух, свою любов до Бога. А що робити? Висловлювати це, говорити про це, дякувати Богу. Їдемо сказати слава Богу. Це не є важко. Співати пісню. Серед дня, от ти відчув це, зрозумів це. Згадай якийсь псалом, згадай хоча б один стовпчик якоїсь пісні. Проспівати Бога, подякувати Богу молитві з віршом або і так далі. Поділитися з кимось цим досвідом. Це буде подарок для Бога. Давайте не будемо стримувати себе, а від щирого серця і з любов'ю прославляти Бога.
В завершенні хотілося б зачитати вірш послання до Коринтян, друге послання, 9 розділ, 6 вірша. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Давайте будемо пам'ятати про те, що як ми даємо, так і отримуємо. Це простий закон. Так, як закон притяжіння, як закон, який Бог вклав в сонце, і воно світить нам щодня. Але як ми можемо сіяти щедро? Коли вертаємося знову до початку, коли щедро приймаємо. Давайте приймати. З цього все починається. Наша вдячність починається з того, як ми приймаємо від Бога Його подарки, Його благословіння. Хай Господь наповнить нас Духом Своїм Святим, щоб у нас жив той дух, дух вдячності і дух любові нашого Спасителя. Йому хай буде вічна хвала і подяка. Амінь.